Ніч над Вифлеємом, зорі в небі сяють, сон над усіма витає, а в бідній стаєнці, де ніхто не знає, дитя Боже ся рождає.
Аматорський ансамбль «Оберіг» виконує старовинну поліську колядку. Колектив приїхав у Рівне із села Хиночі Володимирецької громади, аби взяти участь у двадцять першому фестивалі «Різдвяні піснеспіви», який сьогодні стартував у Рівному.
Одна колядка в нас автентична, «Ішло троє царів». Вона дуже-дуже давно співається в нашому населеному пункті. «Ніч над Вифлеємом» також з нашого звідти, з наших країв. І «Матінко Маріє», ну, ці теперішні вже, що співаються, три колядки. Потрібно не зупинятись на тому, що було, потрібно відроджувати автентичні колядки, колядувати, прославляти Ісуса.
Сьогодні на сцені Рівненського парку культури та відпочинку імені Тараса Шевченка виступає сімнадцять колективів з різних громад Рівненщини. Завтра колядуватимуть ще двадцять п'ять ансамблів. Пригощає кутею відвідувачів свята рівнянка Лариса.
Це кутя за старовинним рецептом моєї бабусі, яка готувалася з, з багато років з пшеничної крупи, пшениця. Там ідуть родзинки, мак настояний на молоці, перетертий, і горіхи, і натуральний домашній мед. Це для нас так було таким тай, як таїнство. От зранку сідали вечеряти, помолилися Богу, і тоді всі спочатку куштували кутю, а потім уже вечеряли.
Олександра приїхала у Рівне з Києва, аби відсвяткувати різдвяні свята з бабусею. Ділиться, прийшла на фестиваль, аби почути нові для себе колядки.
Мені тут всі дуже подобається, всі дуже гарно співають, дуже приємно слухати. Прям сильний такий голос у всіх, прям голос, і колядки дуже гарні виходять. Найбільше сподобався, напевно, соліст гурту «Калина», який співав «Три янголи».
Котрого ще жодна я мати не сповила.
Заключний гала-концерт у нас відбудеться шостого січня у міському будинку культури. І також колективчики будуть виступати у наших храмах міста. Дуже багато звернулося колективчиків, щоб взяти участь саме в цьому фестивалі. Ось, як і дорослих, так і дитячих. Програма насичена, програма цікава.
Надія Кривко, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.